Салат "Фантазія". Вітаю, друзі! Сьогодні отака у мене фантазія з'явилася. Хочу запропонувати вам. Що для цього салату я приготувала? Замаринувала цибульку, одну таку величеньку, чайна ложка солі, чайна ложка цукру і столова ложка оцету. Постояло півгодинки, я відцідила і висипаю у миску. Так, далі 1,5 склянки консервованої кукурудзи. Консервована кукурудза. Далі 100 грамів пучок зеленої цибулі. Так, і пучок петрушки, вже домашньої своєї з городу. Яйця 5 штук я взяла. І не дрібнила їх, отак тільки на четверо розрізаю, на четверо. І покришити такими величенькими кусочками. Маринувала цибулю, теж різала четверть кільцями. Все, тепер солимо спочатку. Ну, десь пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки перцю чорного меленого. Так, і оливкова олія у мене. Один, два, три, чотири. 4 столових ложки оливкової олії. І все. І перемішуємо і будемо смакувати. Ось який гарний, веселий такий салат кольоровий. Пробую. Смачно. Дуже смачно. Можна і більше зеленої цибульки чи петрушки. Можна майонезом помастити, сметаною, чим завгодно. Ось і смачного вам! Бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!